Якщо у вас хронічні захворювання, які псують якість життя або безпричинне погане самопочуття, і ви начебто харчуєтесь правильно, ну як зазвичай по сторіс в Інстаграм, налагодили сон, режим, але результату немає, не стверджуйте, що здорова їжа та сон не працюють. Просто ви щось робите не так. Важливим є усе: поєднання продуктів, час споживання, методи приготування. Тому, якщо у вас хронічні захворювання і ви не маєте часу з усім цим розбиратися, зверніться на консультацію. Буду рада допомогти. Я намагаюся в своїх сторіс на сторінці виставляти досить багато інформації, але є нюанси щодо кожного конкретного випадку. Тому дрібниці, на які ви можете не звернути увагу, можуть відіграти дуже важливу роль у вашому одужанні. Дуже часто на консультаціях зустрічаю, коли люди багато знають, багато читають, але на практиці допускають дуже багато помилок, і це стримує їхнє одужання.